Ось як себе почуває черешенька, яку ми щепили у наших попередніх відео. На даний час сьогодні 18 квітня 2024 року. Покажу вам ще ось тут така мітка, де я знаходжуся. Ось тут на такому полі. Багато тут дуже диких дерев. Ось яке тут поле. Ось так. Там хата якась є. Ось тут ось так. І тут я по ньому ходив, які я бачив дички, і на таких я прищеплював. Ось там вон є ще один маячок. Значить, я там теж щось щепив. Я такі маячки ставлю, бо коли трава літом підросте, і тоді не буде нічого видно, де є щепки. Ось тут наше прищеплення. Зараз вам покажу. А ви поставте лайк. Ось. Ось себе почувають наші щепки. Ніби вони не прийнялися, ну і не зісохли. Будемо спостерігати за ними далі. Але напевно, що тут нічого не приживеться. Підписуйтесь, ставте лайки.